Шалом, це Славко. Ви питаєте мене, чого я мовчу, коли я зроблю передачі. Ну, передачі я зробив сьогодні, а мовчу. Ну, по-перше, тому що я працюю з турками, вони дуже ввічливі, мені з ними хочеться працювати. А друге, тому що мені, як і вам, цікаво, чим закінчаться події на правобережній Херсонщині, і мені просто хочеться дочекатися результату, а не доймати вас якимись прогнозами. Розумієте, на даний момент ситуація на правобережній Херсонщині виглядає такою алюзією до Сталінградської битви, і всім цікаво, на чию користь оцей от Сталінград закінчиться. Хто ж виграє? Мені теж цікаво, ну поки що позавчора і кілька днів тому було видно, що росіяни непогано бороняться. Ви знаєте, оці от дії в районі Чкалова і Чарівного, те, що ми вузьким клином туди пробилися і потім змушені були відступити. Ну, ситуацію пояснює ця мапа дуже непогано, вона вказує зони бойових дій, там вже не фронт, не, не лінія окопів, це ж не Перша світова, там є зони бойових дій, отут вони рожевеньким зони, як вони кажуть, обмеженого російського впливу показують. Це дійсно оце от оспарюваємі території, на яких відбуваються бойові дії, вони можуть коливатися в той чи інший бік. Тут от обереженько вже прибрали цей от вузький прорив на Чкалова і Чарівного. Тут теж ситуація на півдні. Про що це говорить? Про те, що росіяни будуть якийсь час боронитися, а українці мають обмежені сили щодо наступу. І тому ситуація непевна, вона на чию користь і як вона вирішиться, не хочеться давати прогнозів, хочеться просто дочекатися результати і вже поговорити за наслідки. Не кажу, якщо, кажу, коли росіяни програють, якою мірою вони програють, який сильний був удар. Зараз те, що говорять за, я дотримуюсь дещо альтернативної точки зору, не хочу з нею нав'язувати нікому. За, я не вірю в великі сили як українські, так і в великі сили противника на правобережжі. Я думаю, що назв підрозділів, нас частин в, Рос... в москвинів там багато, але це не означає, що там багато в них людей і багато придатної техніки. Так само те, що ми атакуємо невеликими групами, невеликими колонами, невеликими силами, теж свідчить за нашу вичерпаність, тому що, ну, дійсно, якщо вже в москвинів в ротах по п'ять танків було, це ще до початку боїв, днів чотири-п'ять днів тому у них в ротах було по п'ять танків, то назвати, що і ми ж наступаємо невеликими групами по десять одиниць бронетехніки, не більше. Це все свідчить за, ви... за вичерпаність, і отака от ознака вичерпаність, браку ресурсів у відповідному місті, це часто буває в визначних битвах, там, де не вистачає сил ні тим, ні тим, щоб переломити. І єдине, можна сказати, чого не буде. Ну, перше, чого не буде, москвини не вирвуться на оперативний простір, це ясно.
Вони не пройдуть ні на Миколаїв, ні далі на Одесу, хоча такий ризик був. Ви знаєте, сто перша дивізія з'явилась на кордонах України, Молдови, американських, все-таки нас підтримують, готуються до якихось гірших евентуально сценаріїв, але цього не буде, не буде цього прориву. І я боюся, що тріумфальної перемоги може не бути, що противник зможе відступити з правобережжя. Як чому вдасться? Ну, через наше вичерпання, через брак у нас матеріальних ресурсів, через нестачу озброєнь, він цілком може відступити на лівобережжя. Але як далеко на лівобережжі він закріпиться, чи вдасться, тут теж нічого не можна гадати. Ситуація на правобережній Херсонщині така, що просто хочеться за нею спостерігати, ловити як найменші деталі, ну і переживати, звісно, за наших вояків. Отака от ситуація. Побачимо, що буде далі. Бай.